Пам'ятаю, що кілька заяв на стіл про звільнення мені прийшло відразу після з першого збору
Отой.
Збору.
колективи.
Угу.
Потім актори деякі там поступово теж органічно зрозуміли, що це не їх формат, і вони відпали. Потім у нас був конкурс, уже акторський конкурс теж, тому що актор, і як і будь-який художній персонал, це теж конкурсна посада, вона проводиться через конкурс. У нас було прослуховування, і дехто із тієї команди старої цей конкурс не пройшов, а дехто новий пройшов, і отаким чином органічно, поступово.
Ну, не пройшов конкурс, це ви маєте на увазі, що ви особисто як художній керівник не
Це станом...
Були зацікавлені в тій чи іншій людині.
вбачали якби в роботі цієї людини або не зацікавлені.
Ну, ви говорите дурниці. Комісія вирішила, що ці люди рекомендовані до того, щоб їх прийняти в штат, а інші не.
Угу. Угу.
Я, звичайно, був одним із членів комісії, але лише одним із.